Вітаю, друзі! Пропоную першому в світі провести огляд і тест ДБЖ від фірми SINORESC потужністю в 1,5 кВт. Давайте подивимось на комплектацію. Відкриваємо. В коробці нас зустрічає інструкція користувача на англійській мові. Відповідно до технічних специфікацій, в лінійці існує 4 моделі від 1 до 3 кВт, напруга батареї від 12 до 24 вольт, підтримується три типи батарей. Якщо перекладати дослівно, то це свинцево-кислотні, колоїдні та водяні батареї. Робочий діапазон напруги при 12 вольтах від 10,5 до 15,5. Якщо перевищити ці пороги, то у нас буде спрацьовувати захист від низької та високої напруги нашого акумулятора. Частота 50 або 60 Гц, вхідна напруга 110 або 240 і 230 вольт. ДБЖ підтримує три типи батарей і для кожного з режимів можна змінювати напругу заряду. І так, для свинцево-кислотних акумуляторів напруга заряду 14,4, для колоїдних 14,1 і для водяних батарей, я, якщо чесно, не знаю, що тут мається на увазі, якщо знаєте, напишіть в коментарях, 14,6 вольт. Струм заряду при 12 вольтах 30 А, при 24 20 А. Затримка при переході з мережі на роботу від акумулятора менше 20 мілісекунд. Коефіцієнт ефективності близько 90%. Вихідний USB підтримує напругу 5 вольт і максимум 2,4 А. Вбудований LCD дисплей, який може зніматись, індикатор помилок. ДБЖ має наступні захисти: при перевантаженні вхідної змінної мережі, перевантаженні при роботі від акумулятору, захист від низької напруги, захист від перевантаження, захист від перевищення температури та від короткого замикання. Рівень захисту пристрою IP21, активна система охолодження, робочий діапазон напруг від 0 до 40 градусів. Приклад елементарної схеми під'єднання. Продовжуємо знайомитись із комплектацією. В комплекті отримуємо ось такі дроти перерізом 6 АВГ, дуже схожі на 6, на них не вказано, і слід зауважити, що, дивіться, дроти досить жорсткі. Довжина від клеми до клеми близько 48 см. Мережевий кабель. В пакетику ось такі ковпачки на силові клеми, які йдуть від акумулятору, і змінні запобіжники, яких в комплекті 4 штуки, їх номінал 30 А. Кабель RJ45. І сам ДБЖ. ДБЖ ось так дбайливо запакований.
Візуально цей ДБЖ дуже нагадує інвертор, але не один, а два, які були поставлені одне на одне. Але тим не менш у нас єдиний монолітний корпус. Бачимо назву бренда, його модель. Бачимо, що у нас чистий синус, транспортувальна наклеєчка. Так, з лівої сторони у нас дві такі масивні клеми для під'єднання акумулятора під різьбу М6, потужна активна система охолодження, яка складається з двох 80-мм вентиляторів, вхідна мережа 220 вольт, запобіжник, з правої сторони зручна євророзетка 230 вольт, а також клеми для під'єднання до вихідної мережі дротами. На дисплейному модулі розташовані 4 кнопки та світлові індикатори, USB 5 вольт 2,4 А. Дисплейний модуль може відкручуватись і монтуватись окремо. Для під'єднання до дисплею через стандартний RJ45 кабель використовується відповідний роз'єм. На бічних стінках розташовані ребра для охолодження нашого ДБЖ. Нижня частина виглядає наступним чином. Вага ДБЖ більше 5 кг, у мене ваги розраховані на 5 відповідно інструкції. Вага даного ДБЖ має складати 6,5 кг. Довжина ДБЖ з урахуванням акумуляторних і мережевих клем 36 см. Ширина 19 і висота майже 14 см. Для зручності від'єднав дисплей, відкрутивши 4 гвинти. Ось так виглядає місце кріплення дисплею. Під'єднуємось комплектним кабелем RJ45, до речі, його довжина 5 метрів. Так, під'єднуємо дисплей. Спробуємо запустити ДБЖ від лабораторного блоку живлення, який я налаштував на 12,6 вольт, максимальна сила струму в 10 А. Пробуємо ввімкнути ДБЖ. Так, потрібно потримати кнопку. Так, потрібно потримати довше. Так, бачимо, що наш ДБЖ ввімкнувся. Струм споживання холостого ходу 1,7 А при 12,6 вольт. У нас на дисплеї відображається вхідна напруга на батареї, вихідна частота та вихідна потужність, вихідна напруга, режим роботи, індикатор рівня заряду акумулятору, індикатор потужності. Так, ну що, давайте перевіримо, як працюють наші захисти і наскільки коректно відображається напруга на дисплеї. Давайте зменшувати напругу. Зараз встановив напругу на 12 вольт. Дивимось по дисплею 12,3. Тобто у нас є розбіжність 0,3 вольта. Так, давайте ще раз. Ні, вже нормально. Уже 11,9, тобто потрібен деякий час, щоб оновилась інформація на дисплеї. Так, добре. Давайте встановимо напругу на 11 вольт і подивимось, що нам відображатиме наш дисплей. 11,2.
10,9 вольт, тобто має пройти десь секунд 10, після чого ДБЖ оновлює дані. Давайте налаштуємо напругу на 10,6 вольт. У нас напруга відключення або спрацьовування захисту має бути 10,5 вольт. Чекаємо. 10,5 відображається на дисплеї. Давайте ми встановимо 10,5 на лабораторному блоку живлення і дивимося, чи буде нам сигналізувати хоч якось наш ДБЖ. Ні, ДБЖ поки що мовчить. Бачимо, що рівень заряду акумулятора на мінімумі. Що ж, давайте далі поступово знижувати напругу. Бачимо, що у нас вже 10,3 вольт. 10,3 по дисплею. Ну що ж, давайте ще зменшувати. Скоріше за все, напруга спрацьовування захисту буде складати близько 10 вольт. 10 вольт я встановив на лабораторному блоку живлення. 10 по індикатору. Бачимо, що у нас вже по індикації акумулятору батарейка пуста, але ДБЖ продовжує працювати, слухайте. Тобто він працює, як і більшість. О, ось ми бачимо, друзі, спрацював зумер при 9,9 вольт. А якщо ми повернемо на 10, нічого не зміниться. Бачимо, що у нас світловий індикатор підсвічує червоним. На дисплеї помилка, індикатор зумеру. Так, ну що, давайте підвищувати напругу. 10,5 вольт. 10,5 вольт нічого не міняється. 11 вольт. ДБЖ продовжує пищати. Але ми бачимо, що вже... Ні, все-таки у нас продовжується відображатись помилка. Давайте 12 вольт. Відображається так само 12 вольт на дисплеї, але ДБЖ працювати не хоче. Давайте спробуємо щось натиснути. Так, коротким натисканням ми вимикаємо дисплей, але вимкнути зумер у нас не виходить. Давайте спробуємо потримати кнопку Enter. Ага, тут ми бачимо, що ми зайшли в налаштування і можемо перемикатись між режимами. Зараз встановлено на перший режим. Так, ну що, давайте спробуємо тоді вимкнути ДБЖ. Вимкнули, він перестав пищати. Так, вмикаємо. Так. Ввімкнувся ДБЖ, тобто якщо наш акумулятор розрядився або в нас просіла напруга під час розряду, ДБЖ почне пищати і не зупиниться, поки ви його не вимкнете. Ну що, давайте тепер спробуємо дізнатись, при якій напрузі спрацює захист від перенапруги на акумуляторі. Зараз у нас 13 вольт, 13 вольт по індикатору. Давайте 14 вольт, 13,9 по дисплею. Що ж, давайте 14,5, 14,1, потрібно ще почекати. 14,5 на дисплеї. Так, дивимось, 15 вольт. 15 вольт на дисплеї. Так, дивимось, 15,3, 15,4, 15,5, друзі. ДБЖ продовжує працювати. Не бачу я, що спрацьовує якийсь захист. 15,3 поки що по дисплею. Давайте почекаємо. 15,5. Ну що, 15,6. 15,6, нічого не відбувається. Так, давайте додамо 15,7. Ми бачимо, що у нас пищить наш ДБЖ. Так, а давайте знизимо напругу. Нічого не змінюється. Так, нам знову потрібно вимкнути ДБЖ і ввімкнути його знову. Так, давайте потримаємо. Ну що ж, друзі, ми дізналися, що захист від по низу напруги спрацьовує при 9,9 вольт, по верху напруги при 15,6 вольт, точніше 15,7. ДБЖ при цьому починає пищати і продовжує пищати, поки ми його не вимкнемо. Хочу звернути вашу увагу, що при напрузі на клемах акумулятору 12,6 вольт споживання 1,6 А або 20 Вт. І якщо напруга підніметься до 13 вольт, то споживання падає до близько 900 мА 1 амперу, і якщо перевести в ватах, то близько 11-12 Вт. А якщо ми ще піднімемо напругу, споживання все одно близько 11-12 Вт під час холостого ходу. Поза кадром я під'єднуюсь до клем літій-залізофосфатного акумулятора. Так, у нас була іскра, друзі. Ви її не бачили, але вона прям така, ну, як звичайно в інверторах буває. І це абсолютно нормально, тому що мають зарядитись конденсатори. Під'єднав струмовимірювальні кліщі. Давайте запустимо наш інвертор вже від акумулятора. Ми бачили, короткочасно струм сягав 14 А. Зараз 1 ампер, близько 1 ампера. Напруга на акумуляторі 13,4 вольт. Під'єднуємось до мережі. Так, дивимося, що у нас відбувається. Так, ми бачимо, що у нас пішла зарядка на акумулятор І вона розганяється, зараз складає 8,7 А з 30 заявлених, але хочу, щоб ви мали на увазі, акумулятор повністю заряджений. На дисплеї відображаються дані вхідної та вихідної мережі, плюс напруга на акумуляторі. Також ми бачимо рівень заряду акумулятора, рівень навантаження. Бачимо, що у нас байпасом проходить вхідна мережа на вихід. Так, давайте зайдемо в налаштування. Для цього затискаємо і отримуємо кнопку Enter. Ми бачимо, що ми можемо змінювати тип нашої батареї. Зараз налаштована на тип свинцево-кислотної батареї. Напруга заряду в цьому режимі має складати 14,4 вольт, в другому режимі 14,1 і в третьому 14,6. Так, дивимось. Обраний перший режим. Давайте ми з нього вийдемо. Коротко натискаємо на кнопку Enter. Дивимося, яка у нас буде відображатись вхідна напруга. Бачимо, що зараз акумулятор, можна сказати, вже не заряджається. Скоріше за все, ДБЖ перейшов в буферний режим, напруга в якому складає 13,8 вольт, а напруга заряду акумулятора становила 14,4. Добре, давайте перейдемо в наступний режим. Другий режим, напруга в цьому режимі має складати 14,1 вольт. Так, виходимо, коротко натискаємо кнопку. Додатково під'єднуємо мультиметр, щоб моніторити напругу. Напруга на клемах 13,7 вольт. Так, ми бачимо, що в другому режимі змінюється навіть напруга на клемах. Вона становить 13,7 вольт, а мала бути 14,1 відповідно до таблиці. Добре, давайте тоді ще раз спробуємо перейти в перший режим і подивимося, яка буде у нас напруга в цьому режимі. Так, ми бачимо, що у нас нічого не змінюється. Спробуємо відключити вхідну мережу для того, щоб наш ДБЖ трошки розрядив акумулятор. Так, бачимо, що напруга трошечки починає падати. Так. І давайте під'єднаємось знову до мережі. Так, класнула релюшка. І що ми бачимо, друзі? Так. Що ми бачимо? Напруга піднімається. 13,8, 13,9, 14, 14,15 вольт. І після цього ДБЖ переходить в буферний режим роботи з акумулятором. Напруга поступово зменшується десь до рівня 13,8 вольт. Ми виявили, що в першому режимі напруга заряду складає приблизно 14,1-14,2 вольт. Так, добре. Давайте перейдемо в другий режим. Так, перейшли в другий. Бачимо, що у нас напруга зменшується. Так, давайте тепер ми від'єднаємось від мережі і під'єднаємось до мережі знову. Бачимо, що у нас змінився індикатор на червоний, тепер зелений. Так, дивимось, напруга підіймається. 14,1, 14,17 було максимально, 14,17. І ДБЖ перестав заряджати акумулятор, і напруга поступово починає зменшуватись. Цікаво, давайте перейдемо в останній третій режим і подивимось, як буде себе поводити ДБЖ в цьому режимі. Під'єднуємось до мережі. Так, напруга знову підіймається. 14,2, 14,3, 14,4, 14,5. Так, і все. ДБЖ перестав заряджати акумулятор і переходить в буферний режим. Тобто робоча напруга заряду в третьому режимі дорівнює 14,5 вольт. Під'єднався осцилографом. Давайте поміряємо форму синусоїди. Так, давайте ще. Так, натискаємо авто. Так, і дивимося, ось наша красива форма синусоїди. Давайте подивимось, як зміниться форма синусоїди, коли ми підключимось від вхідної мережі 220 вольт, 230 точніше. Так, перемкнулись на вхідну мережу. Бачимо, у нас форма синусоїди не змінилась. Під'єднав навантаження у вигляді масляного радіатору. Давайте вімкнемо наш ДБЖ. Зараз ми працюємо від акумулятору. Мережа у нас від'єднана. Вмикаємо ДБЖ на першу потужність. Бачимо, струм споживання сягає 68 А. Так, напруга на акумуляторі зменшується. Так, бачимо рівень по індикації нашого навантаження. Вихідна потужність близько 820 Вт. ДБЖ при цьому мовчить, система охолодження не вмикається. Так, давайте спробуємо ввімкнути тепер другий режим.
Так, дивимося, 117 А знімається з акумулятора, 1,2 кВт. Напруга на акумуляторі зменшується, просідає трохи. Так, добре, а давайте тепер спробуємо ввімкнути масляний радіатор на максимум. Максимум він споживає близько 2 кВт, і у нас піде в захист, скоріш за все, наш ДБЖ. Також у нас слід зауважити, що у нас БМС всього на 80 А, скоріш за все, вона теж піде в захист. Вмикаємо радіатор на другу потужність 114-116 А і максимум 180 А. Так, і у нас ДБЖ продовжує працювати 1,7 кВт, друзі. Він віддає 1,7 кВт. Вентилятор поки що не вмикається. Так, у нас працював захист. Так, у нас працював захист по... Так, що у нас по виходу? Перевантаження. У нас захист по перевантаженню спрацював. Як бачимо, захист спрацьовує не одразу, має пройти секунд 10. Цікаво, що БМС-ка наша не пішла в захист. Ну що, давайте, друзі, іще раз. Друга швидкість. Навантаження. Навантаження 1,2 кВт. 1,2. 118 А з акумулятора знімається. І максимум 184 ампери. І у нас перевищення по потужності. Так, все, вимкнулась напруга на вихід. Тобто деякий час вона спрацьовує. Спрацьовує захист по перевантаженню не одразу, але все-таки спрацьовує. Так, добре. Давайте тоді ознайомимось з тим, як працює активна система охолодження. Зараз ми вмикаємо масляний радіатор на першу потужність, 72 ампера знімаємо з акумулятора, потужність 820 Вт, приблизно половина, трохи більше, ніж половина номінальної потужності нашого ДБЖ. Залишаємо так на деякий час і дізнаємось, коли буде спрацьовувати у нас система охолодження і наскільки вона є шумною. Так, минуло 3,5 хвилини і в нас загуділи вентилятори. Вентилятори працюють на видув теплого повітря з корпусу. Минуло іще приблизно 2 хвилини, вентилятори перестали працювати. Споживання 820 Вт, і ми працюємо в повній тиші, що я вважаю просто чудово. Вимкнули навантаження, бачимо, що напруга на клемах піднімається. Споживання в холосту 1,6 ампера. Давайте дізнаємось струм зарядки нашого ДБЖ. Так, ввімкнули мережу, дивимось.
10 ампер, 15, 18, 18,3 ампер. Можливо, через те, що акумулятор недостатньо розрядився, у нас струм заряду 18,3 ампери. Але з іншої сторони і 18,3 ампери це досить немало. Так, давайте подивимось, скільки це в потужності 300 Вт. Давайте порівняємо показники по потужності вхідної мережі з показниками ваттметру. Так, під'єднуємо ваттметр через, точніше, під'єднуємо вхідну мережу через ваттметр і дивимося, що по ваттметру у нас на вході ДБЖ споживає 1460 Вт, із них частина 1130 Вт уходить на навантаження. І взагалом ми бачимо 1420 Вт, що в принципі нам каже про те, що показники по ватам на самому ДБЖ і по ваттметру можна вважати співпадають. От 1430 Вт, 1438. Ось як бачимо. До речі, навантаження 1,4 кВт. Акумулятор заряджається струмом 18 А. Система охолодження зараз вимкнулась. Це свідчить про те, що тут вона з величезним запасом. До речі, вентилятори працюють відносно тихо, ну, в порівнянні з іншими інверторами. Так, вимикаємо навантаження. Так, дивимося, що акумулятор продовжує заряджатися струмом 18,1 А. Так, ми чуємо, що у нас увімкнувся інший вентилятор. До речі, друзі, я думаю, що тут є іще десь вентилятор, який охолоджує зарядку нашого акумулятору. Тому що зараз ось ці два вентилятори, які я чув раніше під час навантаження, вони вимкнулись. І вімкнувся третій вентилятор, мабуть, блоку живлення, через який заряджається наш акумулятор. І це, друзі, цікаво. Ну що, давайте його спробуємо розібрати, а? Дізнаємось, скільки там вентиляторів і всього іншого. Під час роботи коротким натисканням на кнопку OFF ми відключаємо дисплей. Якщо ми натиснемо і потримаємо кнопку протягом 3 секунд, інвертор вимкнеться. Кнопки вверх-вниз, якщо ми не зайдемо в меню, нічого нам не дають. Кнопка Enter коротко також. Єдине, що ми можемо змінювати в цьому інверторі, це тип батареї. Від цього зміниться напруга заряду акумулятору. І все, друзі. Тобто це всі налаштування, які нам доступні. Давайте спробуємо вимкнути інвертор під час зарядки.
Так, інвертор вимкнувся, але зарядка від цього не відключилась, і ми бачимо, друзі, що у вимкнутому стані акумулятор продовжує заряджатись струмом 20 А. Це дуже цікаво. Тобто ми просто під'єднуємось до мережі і не вмикаємо інвертор. Зарядка у нас при цьому працює з потужністю цілих 20 А. Хоча мало бути 30. Вимикаємо мережу. Так, і що у нас відбувається? Струм з акумулятора не знімається. Ну, в принципі, все як і має бути. Із захисними ковпачками клеми виглядають ось так. Ну що, знімаємо кришку. Так. Всередині нас зустрічає конденсатор напругою 450 вольт 470 мікрофарад, два трансформатори, в принципі, досить немаленькі. Так, ми бачимо, що у нас по платі розташовані 1, 2, 3, 4 радіатори, які охолоджують транзистори, досить масивних розмірів дросель. До кожної з клем акумулятору йдуть по два дроти перерізом, скоріш за все, 10 або навіть 8 АВГ кожен. Так, і окремо у нас йде дротик тонший, 6 квадрат. До ось цієї плати, я так розумію, це якраз наша плата зарядки. Конденсатор на 450 вольт 330 мікрофарад. Система охолодження побудована на двох вентиляторах напругою 12 вольт розмірами 50 мм, тобто 5 см. Два радіатора, один з яких досить масивний і дуже добре буде він охолоджуватися з цим вентилятором. Так, бачимо, у нас є релюшка. А далі на платі у нас є три запобіжника. Запобіжники залиті герметиком, але я бачу, що їх номінал 30 А. З іншої сторони у нас також, так, давайте приберемо нашу плату. З іншої сторони у нас теж три запобіжника по 30 А. В комплекті є ще 4 запасні. Усі місця з'єднань роз'ємів залиті білим м'яким герметиком, також герметиком залиті місця пайки дротів. Досить масивні радіатори розташовані поряд з активною системою охолодження. Також ми бачимо таке саме розташування трансформаторів. Це значить, що з нагрівом у нас проблем абсолютно не буде. Плюс, враховуючи те, що тут встановлено два 80-мм вентилятори, і додатково у нас іще На верхній панелі на цій платі розташовані іще два 5-сантиметрові, 50-мм, тобто вентилятори, то я думаю, тут взагалі ніяких проблем з нагрівом бути не може взагалі. Також хочу відмітити, що дроти, які йдуть на вхідну високовольтну мережу, вони теж є досить товстими, значить на дротах як мінімум не економили. Так, тут ми бачимо, це скоріш за все у нас ватметр отакий от. Ми бачимо, що у нас є два дроти, тобто таким чином міряється потужність вхідна. Давайте спробуємо дотягнути болти, що йдуть на клеми акумулятору. Бачимо, що вони затягнуті міцно, навіть ключем я не можу їх дотягнути. При загальному огляді даного ДБЖ проблем з якістю не помічено, все виконано досить гарно. Між платою та корпусом прокладений діелектричний матеріал, дуже схожий на картон, і між верхньою платою і корпусом також прокладений такий самий діелектричний картон. Посилання на даний ДБЖ я залишу в описі під відео. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Чекаю на ваші коментарі для підтримки україномовного контенту. Зустрінемось в нових відео.